Діти, вітаю вас сьогодні. Рада вас всіх бачити. Хто ще може доєднається, то буде добре. Доброго ранку!
Ну, Ранку.
Говори добре.
Доброго ранку!
Громко.
Доброго ранку.
О,
Так, бачите, ми сьогодні, незважаючи на всі вимоги і умови, зустрічаємося з вами знов. І зустрічаємось в останньому місяці зими, у лютому. Він дуже холодний, саме пронизливий місяць. А рік тому він ще став дуже страшним для нас всіх. Рівно рік тому на нашу країну напав дуже підступний ворог двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але на захист нашої країни стали наші мужні захисники, військові, волонтери, цивільні.
Дивіться така.
Серед них є і ваші рідні та батьки. Вже рік вони рятують нашу країну та дають нам змогу жити та навчатися. І цей рік назвали не просто роком, а роком незламності нашої країни. Ми всі любимо нашу країну і маємо надію, що Україна понад усе і що в цьому році в нас нарешті запанує мир та злагода. А ми з вами відправляємось у чудову зимову казку і переходимо до нашої математики. У нас сьогодні математика. Я вас всіх запрошую з Україною в серці, але до нових знань. Добре? В добрий день, добре, в добрий день та в добрий час завітали ви до нас.
Добре.
Доброго ранку, доброго дня! Я вас всіх ще раз вітаю та заняття розпочинаю. Діти, а ви всі любите казки? Любите казки?
Так.
Так, не бійтесь відповідати.
Так.
Так, тому сьогодні до нас завітала казка незвична, а математична, а зветься вона «Чарівна рукавичка». Жили-були дід та баба. Взимку було дуже холодно, дрова закінчились, от і послала баба діда в ліс по дрова. А дід так поспішав, що загубив. Що він загубив, хто пам'ятає?
М?
Бревна.
Ні, брьовна він пішов шукати, а загубив що? Ану, подивіться уважно. Що він загубив?
Рукавиця.
Вадишку.
Рукавичку, так, загубив собі дід та й пішов далі шукати дрова.
Рукавичку.
Так, а в неї взимку оселилися звірята.
Да.
І нам треба повернути діду цю рукавичку. Ми з вами вирушаємо до лісу, казка в нас незвична, а математична. Тож, щоб повернути рукавичку, нам треба виконати багато завдань. Дивіться уважно, як ви вважаєте, що ось тут під сніжиночкою лежить? Щоб рукави...
Рукавиця.
Аж зараз, щоб перевірити, чи рукавичка, чи ні, нам треба назвати всі цифри числового рядочку по порядку, з якої ми починаємо. М?
Один.
Один.
Так, далі.
Два.
Два, три, два, три,
Два, далі.
Три.
Три.
четыре, пять.
Після трьох хіба п'ять?
Чотири.
Ні. Чотири. Ось вона вам підморгує.
П'ять. П'ять.
Далі п'ять. Ось. Все ми виконали, і справді Яна здогадалась правильно, це рукавичка. Ми її знайшли. Але в неї вже оселилось багато твариночок. Ви ж пам'ятаєте в казці. І ось, щоб вийти з цієї рукавички та віддати її нам, вони нам завдають різні завдання. Ось дивіться, перше завдання від мишки. Вона хоче, щоб ви поглянули на ці рядочки числові і вставили невистачаючі цифри. Дивіться, ось перший рядочок. Якої цифри тут не вистачає?
Два,
Два.
Двічки, так.
четыре,
Вірно, правильно. В другому рядочку цілих дві цифри не вистачає.
четыре, четыре,
Чотири – це після трьох. А попереду яка цифра буде перед трьома?
один,
Один.
Ні.
один,
Во втором ряду.
Ану, подумайте уважно. Добре. І подивіться уважно на перше.
два,
Два. Правильно, два.
два,
А вже після трьох, як ви казали, йде чотири.
четыре,
Добре. І останній рядочок. Яка циферка у нас сховалась посередині?
четыре, Почти.
Чотири. Молодці. Мишка задоволена і побігла з рукавички у свою нірку. Молодець. Перше завдання ми виконали. А друге завдання в нас від жабки-скрекотушки. Вона хоче, щоб ми порахували ось ці рукавички і сказали, яких більше або менше, або порівну. Давайте спочатку порахуємо червоні рукавички. Скільки їх?
Чотири. Чотири.
Чотири. Молодець, Яночка. А скільки в нас блакитних рукавичок?
Пять.
П'ять. Яких рукавичок більше або менше? Який знак ми ставимо? І ми завжди дивимося на першу цифру.
Четыре.
П'ять.
Чотири.
Чотири менше, ніж п'ять, тому знак в нас буде менше.
П'ять.
Діти, а як зробити, щоб рукавичок п'ять – це більше, ніж чотири?
П'ять.
А знак ми завжди, запам'ятайте, ставимо по першій цифрі, по першому числу. чотири менше, ніж п'ять. А як нам зробити, щоб було порівну? М?
Сколько надо добавить сюда, чтобы было так же самое?
Що треба зробити?
Один.
Так, що один, Діма, думай сам, тато не підказує. Що треба зробити?
Один.
Один додати чи один відняти? Як ви вважаєте? Кирюша, що треба зробити? М? Ось у нас чотири червоні рукавички, а блакитних п'ять. Як нам зробити, щоб їх було порівну?
Блакитную одну добавить.
Е, їх буде менше, якщо ми заберемо, мабуть, додати, але червону рукавичку. Бачите? І тепер в нас стало скільки?
Пять.
П'ять червоних і п'ять блакитних. І який ми можемо поставити знак?
Пять, пять.
Равно.
Дорівнює. Згадали? Дорівнює. Ось. Все ми вирішили правильно, і жабка-скрекотушка теж йде до себе в своє болото, хай стрибає. А далі в нас завдання від кабана і клана. Ви бачите, що він нам зробив? Різні геометричні фігури. Нам треба їх назвати і сказати, чим вони відрізняються. Що це все за геометричні фігури, діти?
Треугольник.
Трикутнички. Вони всі одного кольору, але є той, що чимось відрізняється.
Три.
Який? Скажіть мені, будь ласка.
М? Оцей який трикутник?
Есть
Великий, да, Діма?
его Великий.
Великий. А ось ці маленькі, то ось цей великий від них відрізняється, так?
Маленький.
Ось, за розміром він відрізняється за розміром.
Угу, да. Да.
А ось подивіться на ці геометричні фігури. Тут ми що бачимо?
Это что, Дим?
Тут желтый круг.
Ну, не тільки жовтий, тут три кружечки. Є червоні, є жовтий, а є що ще?
Треугольник.
Трикутник. Так, да, він червоний. Але це все кружечки, а один трикутник, тож він теж від них відрізняється за формою, да? А серед цих ось кружечків, який відрізняється ще?
Да.
Два червоних, а один який?
Желтый.
Жовтий. Він від них відрізняється за кольором. Бачите, він іншого кольору. Так. А тепер дивіться ще одне завдання. Оце вже трошки більше геометричних фігур.
Хитрый.
Подивіться, які вони. Як вони називаються? Що це?
Квадрати. Вот.
Квадрати. Їх тут багато. Одні синього кольору, інші зеленого. Які відрізняються за розміром, Діма? Є такі?
Вот.
Ось
Ні.
Так он стоит вообще.
цей великий. Давай порахуємо, який він стоїть е, за рахунком. Перший, другий квадрат, третій, четвертий, да?
Да.
Четвертий квадрат відрізняється за розміром, він великий.
Четвер.
А серед цих маленьких за кольором є ще який відрізняється?
А вот это опять черный тоже
Ось цей, а е, який він, Варюша, стоїть в рядочку?
Говори, говори.
Перший, другий чи п'ятий? Який?
Зелений. Зелений.
Він зелений, він перший.
Ну, громко.
Да? Ось цей великий відрізняється. І ось цей зелений маленький.
Говори, говори.
Так, наш кабан задоволений і біжить до себе в ліс. Теж війшов з рукавички.
Капху.
А ось це, бачите, яке завдання нам прислав зайчик. В нього всі килимки порвалися з дірками, і треба залатати. Ось бачите, зайчик спробував залатати дірку в цьому килимкові. Добре він залатав чи ні?
Ні.
Ні, тому що ця латочка маленька, а нам треба яку, Яночка?
Большую.
Великий трикутничок, да? І він залатав цю дірочку. Далі в нас килимок рожевий порваний. Сюди яку латочку треба? Якої форми?
Ку.
Вау.
У.
Ку.
Круг, так. Оця підходить?
Ю. Ні.
Ні.
Ні. Чому, дід?
Тому що вона маленька.
Вона маленька.
Вона маленька, а ось ця підходить за розміром. Оцей кружечок нам підходить. І останній килимок в нас залишився. Сюди яку нам треба латочку, якої форми?
Большие.
Великий що? Трикутник чи круг, чи квадрат?
Квадрат.
Квадрат. Бачите, а маленька латочка біжить, не підходить нам. Ось, велика нам треба латочка. І зайчик теж задоволений, що ми все виконали, поскакав до себе.